Мета даної роботи – виготовити установку для вимірювання відносної вологості повітря та з її допомогою виміряти відносну і абсолютну вологість повітря в кабінеті фізики. На використаному в даній роботі методі ґрунтується робота такого приладу, як гігрометр психрометричний, який складається з двох однакових термометрів, один з яких обмотаний тканиною, що поміщено в певний резервуар, який заповнюється водою, так званий вологий, інший сухий термометр. Як бачимо, покази сухого та вологого термометрів відрізняються. Знявши покази обох термометрів, використовують психрометричну таблицю. У вертикальному стовпчику обирають покази сухого термометра, у горизонтальному рядочку обирають різницю показів сухого і вологого термометрів. На перетині цих показів отримують відносну вологість повітря. В даній роботі ми самостійно зберемо установку аналог психрометра. Для цього нам знадобиться наступне обладнання: два однакових термометри, склянка з чистою водою кімнатної температури, невеличка посудина, шматок марлі або марлевого бинту та штатив з двома лапками. Перед початком виконання роботи згадайте відповіді на такі запитання. Що таке відносна та абсолютна вологість повітря? За якою формулою обчислюють відносну вологість повітря? Пам'ятайте, що під час виконання роботи слід дотримуватись правил безпеки. Визначте ціну поділки шкали термометра. Для фіксації результатів вимірювань та розрахунків накресліть у зошиті наступну таблицю. Приступаємо до виконання експериментальної частини роботи. Невеликою кількістю марлевого бинту обмотаємо один з термометрів.
Зберемо установку, обережно закріпивши обидва термометри у лапках штативу. Кінець марлі другого термометра опустимо у невеличку посудину. Як бачимо, на початку покази обох термометрів збігаються. Далі наллємо невелику кількість води у посудину, змочивши марлю, що окутує другий термометр. Після цього, відповідно, вода починає випаровуватися з посудини та марлі і охолоджується, внаслідок чого температура другого термометра починає спадати. Чекаємо деякий час, поки падіння температури на другому термометрі не припиниться. По завершенні бачимо, що температури сухого та вологого термометру суттєво різняться. Заносимо ці покази до таблиці. Переходимо до опрацювання результатів. Використовуючи отримані дані, визначте відносну вологість повітря в кабінеті. Для цього скористайтесь психрометричною таблицею з підручника. Визначте густину насиченої пари ρ з індексом N за температури, що показав сухий термометр. Для цього також скористайтеся наведеною таблицею або за відсутності необхідного значення температури в поданій таблиці, більш детальною таблицею з мережі інтернет. Розрахуйте абсолютну вологість ρ з індексом А повітря в кабінеті. Пам'ятаючи, що відносна вологість Φ – це подане у відсотках відношення абсолютної вологості до густини насиченої пари, отримаємо рівняння для визначення абсолютної вологості. За результатами експерименту зробіть висновок, у якому зазначте модель якого фізичного приладу ви виготовили, які фізичні величини ви виміряли за допомогою цього приладу та які результати отримали, які чинники впливали на точність результатів проведеного експерименту. Творче завдання. Використовуючи отримані дані, спробуйте визначити масу води, що міститься в повітрі кабінету фізики. При цьому відомо, що кабінет має розміри: довжина 7 метрів, ширина 5 метрів, висота 3 метри.